От Ходорові настільки був спротив проти того совєтського Нового року, що ялинки категорично не ставились до Нового року тільки після Нового року, щоб не підтримувати ото радянське свято Нового года.
То Новий рік не був для вас, в принципі, святом.
Тоді не був. Потім все вже перемінилося, але, власне, в глибокому дитинстві довший час протестували, і Новий рік був чітко чотирнадцятого січня Василія, не інакше. І, власне, коли приходили родичі на Різдво, чи вечором, після святого вечора йшли ще до, до своєї іншої родини, приходили, казали, ой, в людей так світяться ялинки у вікнах. Це був майже подвиг, що люди не, роз, не розбирали ялинок і на Різдво, і на наш святий вечір світилися, бо ті, що були такі толерантні до комуністичного режиму, вони принципово ялинки викидували відразу перед, після Нового року або перед самим Різдвом, щоб показати, що вони не святкують Різдва.